Вітаю!
Всім привіт!
Я T.matveychuk, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про травмованих батьків і травмованих дітей. Як це відбувається, чому все взаємопов'язане, як це впливає один на одного і що це взагалі таке.
Ну, для початку, що ж таке травма? Да? І, ну, мабуть, всі чули про те, що ми а, всі в будь-якому випадку травмовані, ну і насправді це так. І що ж таке психологічна травма? Це е, така певна подія, яка перевищує за своєю інтенсивністю те, що ми можемо переробити, е, залишаючись цілісними. У ході травми людина втрачає такий певний контакт з собою і уявлення про себе. Вона втрачає свою чутливість, зв'язок із власним тілом і частково з переживаннями і своїми почуттями. І тим самим може розщепитися на там, дві і більше частин. Ну, тобто якась частина, яка е, стає травмованою, ну, тобто вона всю цю травму на себе бере і кудись е, виокремлюється, наприклад, у несвідоме. От, ну і людина там далі якось продовжує жити, а оця от частина, вона десь фонить якимось чином і десь дає про себе знати. Наприклад, у снах якихось певних або у якихось тригерних ситуаціях.
Так, справді, коли ви сказали, що ми всі травмовані тим чи іншим чином, да? І якщо, чому ми заговорили про те, як травмовані батьки впливають на дітей, да? Тим, що якщо батьки не усвідомлюють рівень своєї травматизації, якщо батьки з цим не працюють, да, от, то відповідно вони ретранслюють дитині свої патерни, свої упередження, свої стратегії, так? Тобто не відокремлюючи свої, тому що я там і тоді колись їх напрацював, да, несвідомо чи свідомо, от, а зараз я їх транслюю, і вони вже трохи викривлені. От, вони не відповідають дійсності, реальності і так далі. От, і, а діти, вони ж, якщо вони ростуть в певному середовищі, да, то, відповідно, якими вони будуть?
Що вони будуть приймати? Що вони будуть впитувати в себе, так? Інтегрувати?
Ну, батьківські послання певні, оці, ну, травмуючі, да, травмованих батьків, оці послання.
Да.
Чому батьки, наприклад, можуть дуже сильно оберігати своїх дітей?
Угу.
Тому що могло щось таке статися, от, і тепер там батько, матір боїться, що, щоб не сталося те саме з дитиною, і може так дуже сильно оберігати. Якщо згадаєте мультик Ваяна, у нас є чудовий огляд на цей мультик, то там якраз класно показується те, що от як батько був травмований, да, що його друг помер, коли вони через риф перепливали, і він заборонив всім і своїй доньці так само перепливати той риф.
Угу.
Але вже настав час міняти правила, змінювати.
Угу.
От. І ну, так само і з травмою і там у нас відбувається.
До прикладу, якщо в мами перед народженням дитини відбулася якась подія, травмуюча чи кризова подія, да, скажімо там, ну, до прикладу, втрата якоїсь близької чи рідної людини. Мама народжує дитину вже травмована. І вона не може прийняти, подивитися на дитину без от такого фільтру цієї травми. І це відбивається на дитині, на стосунках з дитиною. На, пам'ятаєте, як ви сказали зараз, да, що травма, вона нас розщеплює, так, якоюсь мірою, і я стаю менш чутливою до себе. І тоді, якщо я менш чутлива до себе, то я не буду чутлива до дитини так само. Ну і відповідно відбувається певне нашарування, от, і е, дитина вже е, без, е, скажімо, без такої щасливої, задоволеної мами, да, від зустрічі, від народження. Да. І в дитини вже відбувається певна травматизація. Так? От. Вона може потім поступово, е, якщо мама, скажімо, почне там трошки помічати, працювати над собою, да, розрізняти, виокремлювати, да, от, то до там, семи до десяти років це можливо пропрацювати, да, і дати дитині саме те, чого вона там не отримала в більш ранньому віці. Але якщо такого не відбувається, да, мама більше травмується, дитина так само травмується поруч із такою мамою або поруч із таким татом. Але зазвичай найбільшої травматизації ми зазнаємо саме через маму.
Ну, так ми влаштовані, так влаштоване наше життя. А все потім, що відбувається в нашому житті, то є певна ретравматизація. От. І говорити, що ми там отримуємо якусь нову травму, недоречно.
Є певні такі умовні типи травм, наприклад, як шокова. Це така одноразова подія, яка, яка є дуже такої високої інтенсивності. Наприклад, це може бути зґвалтування, побої, катастрофи, природні всякі катаклізми, смерть близької людини, війна, рання розлука з, там, з мамою, з батьками і тому подібне. Є так само ще хронічна травма. Вона може бути на вигляд незначною, навіть ледь помітною, але вона носить такий постійний або частковий характер, тобто вона все одно буде десь фонити людині. От. І така травма, вона завдає не менш нищівного удару, от, і до того ж її досить складно розпізнати, але вона, ну, все одно певну таку свою роль відіграє в житті людини. Це, наприклад, травма розвитку, це коли дитину постійно ігнорують, нехтують нею або її почуттями. Часто і надовго залишають наодинці без усіляких пояснень, дражнять, критикують так досить жорстоко. І, або ще коли дорослі краще знають, що потрібно дитині, не враховують абсолютно її бажань, почуттів і тому подібне. От ще так само окремо сюди можна додати приниження, наприклад, такі як стояння на гречці, там, критика і глузування. От, як би ще можна виділити одну, один вид травми, це трансгенераційна травма, про яку казав бертхелінгер. Це така травма, яка передається через покоління. І, наприклад, війна, вона якраз є трансгенераційною травмою, і вона одна з таких найважчих травм. Голодомор, який також пережили наші предки, це все на нас відображається і буде відображатися на наших дітях.
Тому важливо, перш за все, розуміти, що ми є справді травмовані тим чи іншим фактором, впливом. І е, тут не варто, знаєте, так, ну все, ми травмовані і там е, якось е, перекладати відповідальність на, там, на наших там, батьків чи предків, чи ще на когось, да? А просто визнавати цей факт.
І потім з цим щось помічати і робити. Ну, до прикладу, якщо я травмований або травмована, то як, що я можу транслювати своїй дитині? І як я можу запобігти, скажімо, якимось елементам, да, травматизації своєї дитини? Наскільки я можу подбати про себе і про неї, ну, щоб не ускладнювати якихось ситуацій.
В принципі, кожен із нас може перервати оцей такий травматичний ланцюжок. Так? Якщо я прийму рішення перестати ображатися і звинувачувати там у всьому свою маму, там свого батька, я піду працювати до спеціаліста, почну пропрацьовувати ці травми, і моя дитина вже не буде носієм тієї травми, яку передали мені.
Угу. Угу.
Вона буде травмована по-іншому, звичайно, мною, але вона не буде нести оцей весь тягар, знаєте, там оцієї образи, провини, ну, всього того, чим мене наділили мої батьки. От, тому кожен дійсно може перервати е, оцей ланцюг.
І це наша така а, свідома відповідальність, да, в цьому місці. Не говорити там, не порівнювати, а я от там в минулому, да, а я от в своєму дитинстві, там, а ти там те-то і те-то. Да? Оце і є теж там, таким, знаєте, елементом так само травми або травматизації своєї дитини, да, і е, транслювання тієї травми, яка зі мною там і тоді відбулася. А ти живеш в кращих умовах, от, а тобі там повезло, і як ти так можеш, там, да, і починається таке певне знецінення і так далі.
Мгм. Мгм.
От мені там і тоді було набагато важче, а ти тут зараз просто з жиру бісишся, так?
Так, ну і відповідно ж може починати зароджуватися заздрість до своєї дитини.
Да, да, да. Через те, що от я насправді не мав тих ресурсів, да, не мав, не мав тих можливостей, які є в тебе. А я от тобі тут створюю їх. Да?
Да.
От, і тоді варто справді це помітити, усвідомити, піти, пропрацювати. Ну, звісно, не, не про все треба працювати, не все треба там якось до глибин досліджувати, да, а так, щоб воно вам не фонило, да, не заважало в повсякденному житті. А якщо ви вважаєте, що у вас все добре і ви ні, ні ви не травмовані, ні ваші діти не травмуються від вас, то, відповідно, жити собі спокійно.
Угу. Так, тому що е, травми, вони чим нам заважають? Вони е, заважають нам е, жити повним життям, здійснювати якісь рутинні дії, будувати стосунки, бути цілісними, тобто гармонійними. Це коли всередині нас ніщо одне одному не суперечить. От, якщо у вас є таке відчуття, що ви проживаєте ніби не своє життя, що ніби наче і все в порядку, все ок, а мені щось якось не так, то це може свідчити якраз про те, що є якась травма, яка хоче вирватися назовні, щоб з нею щось зробили. От, тому будьте уважні до себе.
І е, усвідомлюючи той факт, в якому ми зараз, і той час, в якому ми зараз перебуваємо, да, не слід з, м, трошки знецінювати вплив на подій і на дітей, на нас самих, бо війна, вона е, підняла в нас всі наші травмуючі події, ситуації, які відбулися з нами, да, і, відповідно, може е, травмувати, впливати на дітей абсолютно різними моментами. Тому е, зважайте, помічайте, там, скажімо, на нетипову поведінку свою, нетипову поведінку дитини, да, там, о, помічайте, е, проводьте таку, знаєте, саморефлексію там, щодня або щотижня, що зі мною відбувається, що змінилося. Да. От, якщо мені там люди транслюють, що я стала такою якоюсь дратівливою, щось багато забуваю, да, значить, там, щось не помічаю, не чую, да, значить, щось зі мною таке відбувається. Да, і варто це трошки в цю сторону подивитися, а що сталося, що відбувається, звернутися до спеціаліста, подосліджувати це. Тут не тільки як до психолога, да, до психотерапевта, до лікаря, щоб прибрати якісь...
Органічні моменти.
Да. І, відповідно, подбавши про себе, да, от, ми можемо подбати далі і потім про своє оточення.